Привіт, друзі! Не знаю, чули ви, не чули про випадок, що українця не впустили в Канаду. Тобто українець знаходився довгий час в Канаді, працював, тут все нормально в нього було, полетів в відпустку, виїхав з Канади, а в Канаду назад вже в'їхати не зміг. І я отримав вже багато від вас листів, багато від вас питань, чи це можливо, як це можливо, і про це ми з вами сьогодні поговоримо. Але спочатку я хочу подякувати всіх небайдужих, подякувати всіх, хто підтримує україномовний контент, подякувати всіх, хто підтримує мій канал, подякувати всіх, хто підписується на мій канал, подякувати всім, хто ставить вподобайки під моїми відео і хто розповсюджує посилання на мої відео в різних соціальних мережах. Друзі, я вас прошу не забувати про важливість підписочок. 87% моїх глядачів не підписані на мій канал. Вам це не коштує нічого, нуль коштує, да? А для канала це дуже-дуже важливо. Тож, будь ласка, давайте змінимо цю тенденцію. Підписуйтесь, ставте вподобайки і розповсюджуйте посилання на мої відео в соціальних мережах. Тепер, що стосується того, що українцю не дали можливість повернутися до Канади. Якщо ви не чули цю історію, то група українців полетіли в Мексику у відпустку на декілька днів, але коли вже прийшов час повертатися, одного хлопця не пустили в літак, йому не дали дозвіл, тому що сказали, що його віза або анульована, або недійсна, ну щось не в порядку з візою. Звісно, цей хлопець почав дзвонити, почав розбиратися з IRCC, але нічого так і не зміг добитися, тому що йому сказали, що розгляд цієї його справи може займати до 60 діб. І нібито цей хлопець з Мексики полетів кудись до Європи, в якусь європейську країну, тому що в Канаду він в'їхати не зміг. І тепер ну, навіть ніхто не знає, чи зможе він ще колись повернутися до Канади і чим закінчиться ця історія. І я вам про подібні історії розповідав і раніше. Тобто це не перший і це не такий непоодинокий випадок, коли українці виїжджають з Канади, а потім не можуть в'їхати в Канаду, тому що виникають якісь проблеми з візою. Тут важливо розуміти різницю між візою і work permit, які мають українці. Тобто треба пам'ятати, що work permit, він не дає можливості в'їхати в Канаду. Work permit дає можливість українцям знаходитися легально в Канаді, працювати, жити. Але якщо ви виїжджаєте з Канади, то work permit, ви можете про work permit забути. Да? Він не дасть вам жодних преференцій на те, щоб ви змогли в'їхати в Канаду. Так само, як і study permit.
В'їжджаєте в Канаду ви за допомогою візи. Віза дає можливість в'їхати в Канаду. Віза не дає можливість працювати в Канаді, знаходитись в Канаді, але віза дає можливість в'їхати в Канаду. Тож слідкуйте, будь ласка, за вашими візами, щоб ваші візи були в порядку, якщо ви хочете виїхати з Канади. І я про подібні випадки вам розповідав ще раніше, ну, близько півроку тому назад, це точно навіть більше. Це коли я отримав перший раз повідомлення від свого глядача, він зі мною зв'язався через імейл, написав мені, що у нього була така ж проблема. Тобто вони з родиною, він з родиною виїхав з Канади свого часу, а потім вони вирішили повернутися до Канади, і в аеропорту йому не дали сісти в літак. Тобто вони вже придбали квитки, в них було на руках, все, але коли прийшли проходити паспортний контроль, їм не дозволили сісти на літак, тому що були проблеми з візами, їхні візи були анульовані. Вони також почали там розбиратися, він зі мною зв'язався, запитував, що можна зробити в такій ситуації. Що робити в такій ситуації, це питання дуже-дуже таке, знаєте, важке. Тобто єдине, що можна зробити, це зв'язатися з IRCC і почати процес, щоб IRCC надало вам якусь інформацію, перепровірило все, що відбувається з вашими візами. Але це не швидка така історія, да? Тобто це може затягнутися на місяці, і люди ну, весь цей час не зможуть в'їхати в Канаду. Чому так трапилось з цим хлопцем, ми не знаємо. Тут можна багато чого гадати, що він там щось накосячив, або що офіцер міграційний щось накосячив. Може бути все, що завгодно. Тобто тут неможливо сказати стовідсотково, що от винний хтось, якась з сторін. Ну, українець він не розкаже, ну, як і це зрозуміло, да, як будь-яка <laughs> людина не скаже, що це його фол, що він там десь щось накосячив і тому так вийшло. Ну і знов таки, це може бути також і фол офіцера, який розглядав і видавав йому візу раніше. Таке також може трапитись, і це треба мати на увазі. Тож, якщо ви плануєте виїжджати з Канади, якщо у вас є дійсний дозвіл на роботу тут, ви хочете поїхати з Канади, наприклад, полетіти кудись у відпустку, або полетіти в Європу, або в Сполучені Штати Америки, то це треба мати на увазі, що є такі випадки, такі випадки не поодинокі, коли українці не можуть в'їхати назад. Що можна зробити в такій ситуації? Ну, я не знаю, можна подзвонити в IRCC і перепровірити, чи ваша віза дійсна, чи у вас все нормально з вашою візою, чи не виникне у вас проблем пізніше.
Або я от почув буквально недавно, почув таку класну пораду спробувати сконтактувати, поїхати в аеропорт, знайти представників ваших авіаліній, з якими ви будете вилітати з Канади, і перш ніж вилітати з Канади, попросити їх підійти, просто по-людськи попросити, щоб вони перевірили через паспортні дані, через паспортні бази, чи зможете ви влітіти з ними потім обратно. Да? Тому що виїхати, то ви виїдете, випустити вас випустять. <clears throat> Ніхто не буде звертати особливо уваги, коли ви будете виїжджати з Канади, що у вас там з візою і взагалі з паспортом. А от впустити вас потім будуть перепровіряти. Тож, перш ніж вилітати з Канади, я би рекомендував пробити це питання, чи зможете ви в'їхати потім назад, щоб не було такої неприємної новини, коли ви і гроші витратите, і, ну, просто я розумію, як це дуже-дуже неприємно було цій людині це дізнатися. Да? Тож майте це на увазі, що таке можливо, і підготуйтеся. Спробуйте перепровірити, що у вас все гаразд з вашою візою, і ви в'їдете назад в Канаду нормально. Ще раз нагадую вам, що в'їзд в Канаду дає тільки віза. Work Permit або Study Permit не дають жодних гарантій, не дають, взагалі не грають жодної якоїсь там ролі, коли ви в'їжджаєте в Канаду. Майте це на увазі. Друзі, ще раз дякую всім за вашу підтримочку, дякую всім за підписочки, дякую всім за вподобаєчки. Не забувайте, це дуже-дуже-дуже важливо. Ну і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи цікава вам була ця інформація, чи важлива така інформація для вас, і що ви думаєте стосовно таких випадків, коли українцям не дають можливість повернутися назад до Канади. Мені буде цікаво почитати всі ваші коментарі. На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!